Одна з найкращих шавлій Швеленбург. Краса. Просто краса. Колір, квіти. Просто неймовірний колір. Просто колір неймовірний. Неймовірний. Отака красуня. Я вам скажу, що ця шавлія дуже гарно зимує. Зимує, посухостійка, навіть коли мало дощів, вона гарно тримається. У неї такі гарні волоті, квіточки зібрані в суцвіття. Єдине, що вона потребує підв'язки. Або треба таке, ну, зараз є багато різних таких підставок, які як і декор, і, звичайно, для того, щоб не розпадалися в неї гілочки. Тому що єдине, вона не тримається форми. Тому що з кущика виходить гілочок багато, всі вони ростуть і форми не тримають кущика. Оце єдиний недолік. Дуже гарно вона вирощується для композицій квіткових. Люди, які продають квіти на зріз, дуже гарно її купують, тому що в композиції, в букеті вона дуже-дуже гарно виглядає, доповнює навіть троянди. Дуже гарно. Я вам скажу, що не у багатьох садочках я її бачила. Мені вона дуже подобається. Буду розводити, тому що замовлень у мене на неї багато, але її потрібно розділяти тільки навесні. Тому що коли викопувати такий великий кущик, одна жіночка мене просила, то він дуже погано приймається. А навесні, розділивши, посадивши, ви не маєте жодних проблем. Красуня Швеленбург. Просто красотень. Красотень.